Два етапи конкурсу, кілька десятків проєктних пропозицій, обговорення, наради, засідання журі – усе це минуло безрезультатно. Протягом року пам'ятник Революції Гідності у Полтаві так і не з'явився. Натомість виникло непорозуміння між засновниками конкурсу та громадою. Окремі полтавці закидають організаторам його неправильне проведення. Саму ж громаду звинувачують у пасивності та відсутності ініціативи.
Просто сьогодні громадськість не була готовою до того, щоб взяти на себе право прийняти якесь рішення, прийняти, організувати, зробити. А ще більше, немає сьогодні якихось конкретних пропозицій, яким саме має бути цей пам'ятний знак.
Приблизно такий самий тернистий шлях пройшло рішення щодо вшанування подій Революції Гідності у столиці. Наталія Кондель-Пермінова, яка у Києві брала участь у цьому обговоренні, відзначає, люди віддали своє життя на Майдані не за пам'ятник, а за іншу Україну. Вирішення питання із монументом і має продемонструвати цей новий принцип побудови суспільства.
Є три рівні: рівень прийняття рішення, рівень виконання і рівень споживання. Треба спочатку вирішити, що будувати. І якщо раніше це вирішувала обкоми, ідеологія, да, то тепер громада з рівня безмовної маси повинна зайняти місце прийняття рішення. А фахівці потім виконають фахово завдання.
У Києві процес із вибором концепції вшанування пам'яті героїв Майдану розтягнувся на довгих 8 місяців. Щотижня експерти і громадськість збиралися та врешті-решт дійшли однієї думки – увічнювати події Революції Гідності у 4 номінаціях.
Перша номінація – це громадський простір інший. Це меморіалізація подій, вшанування пам'яті, але не пам'ятником, а певними новітніми засобами, такими, щоб людина, яка проходить по цим місцям, де відбувалися події, відчувала, переживала. Третя номінація – це Український дім на Європейській площі, місто України в Європі. І четверте – це музей Майдану Свободи.
Скільки часу у Полтаві може зайняти визначення із провідною ідеєю монументу, не беруться прогнозувати ні влада, ні громада.
Можливо, завтра хтось принесе таку роботу, від котрої всі скажуть «ах». А можливо, це ще протримається рік. Ну, часові рамки дуже важко сказати. Головне, що я бачу сьогодні, що громаді потрібно брати в свої руки.
Поки що у Полтаві планують ввести практику проведення щотижневих спільних засідань, де свої думки з приводу майбутнього пам'ятника може висловити кожен.
Громада на цих круглих столах і повинна сказати, Якщо одностайним буде рішення, що це повинен бути пам'ятник, значить, буде йти мова про пам'ятник. Якщо одностайним буде рішення, що це повинен бути меморіал з благоустроєм території, яка опоясує будівлю обласної державної адміністрації, значить, це буде благоустрій, це буде меморіал, це буде там перша черга, друга, третя, п'ята.
За попередньою інформацією, подібні зібрання планують влаштовувати щоп'ятниці після 15-ї години.